Всім вітання, дорогі глядачі каналу Myroslav Solonar. Я з приємністю вітаю нашу гостю, знану тарологиню Людмилу Хомутовську. Доброго дня, пані Людмила.
Доброго дня.
Трошки <laughs> язик заплітається, але то буває. Пишемо, друзі, наше інтерв'ю тридцять першого травня. Почнемо з такої цікавої новини, пані Людмило. Сьогодні росіяни підірвали дорогу на стику кордонів України, Росії та Білорусі біля так званого монументу «Три сестри». Що це означає? Давайте так подивимося, як вам показують.
О, як цікаво означає. Вони, вони якби наперед діють наперед для того, щоб якимось чином завадити просуванню, щоб дуже швидко, може, не захопили. Тут якби є противовіз, так? І, а чому вони це роблять? Тому що в них є якісь свідчення, на які вони е, з, зараз звертаються, і вони зараз все роблять, щоб не відбулося. Так що дуже добре, якщо росіяни свої дорозі взривають, хай зривають далі, можна і Кремль, хороший початок.
Тобто Київ за три дня перетворилося на, ну, підриваємо дороги, щоб нас не захопили.
Ну, <laughs> перетворилось за три дня Москву. <laughs> Так що тут щось, це сміх та й годі, але все ж таки.
Хто віддав цей наказ? От давайте оце от подивимося, кого вам покажуть. Ну, тобто ми здогадуємося, але я думаю, переконатися ще раз.
Ну, це, це саме керуючі, головний по силі. Я так думаю, що це Герасимов, ну, принаймні я так думаю, може це в мене в голові так, тому що людина, яка керує військовими, військовими силами, так що я думаю, що саме звідти, і знову ж тут нам говорять, що чекають якогось дуже надшвидкого пересування. Знову надшвидке пересування.
Путін про це хоча б знає, йому принесли папочку, що от дорогу свою підірвали вже.
Так, так, ви знаєте, знає.
Військове командування вчора увечері повідомило, що Росія готує потужну атаку за допомогою ракет з моря та дронів. Я так розумію, пані Людмило, що ви чули про вже цю новину, напевно, робили розклад. Я вас прошу ще раз подивіться, чи дійсно це так, куди може прилетіти.
Е, так, це сто відсотків так, щось, що дуже швидко реалізується. Е, так що це так, це найближчі дні. І куди може прилетіти? Ну, давай дивись по, по регіонам, як завжди, да? Центр, е, захід, е, схід, північ, південь. Ну, у нас е, знову ж центр як надголовний, надголовний. Е, частково буде захід, і, і цього разу там підзачепить е, північ. На жаль, південь, знаєте, і схід, вони якби активні самі по собі.
Е, нам зараз покажуть, що південь доволі активний, схід у нас давно вже активний. Е, так що тут у нас більше всього, я б сказала, що це все-таки буде центр, це в нас буде північ. Е, навіть, можливо, то знаєте, тут рицар мечів, не здивуюся, якщо вони підуть через північ, якось по напрямку північа, тому що весь рух якби туди через звідти йде, і частково, от від слова частково це буде захід.
Це буде дуже потужна а, атака. От як ви це бачите, що такої раніше не було, не дай Бог, чи все-таки з цим всім ми справимося, як і справилися раніше?
Ну, вона буде потужна, я не можу сказати, що такого не було, бо нам говорять, що така було, була, а результат цієї атаки. Та я думаю, що справимося, як завжди, там доволі високий результат е, буде, відіб'ється, але ж я ще раз кажу, це для людей безсонні ночі.
А коли ж вони закінчаться, пані Людмило? Ви дивилися це вже питання?
Ну, я наскільки дивилася, в нас чекає такого е, напруження ще принаймні перша половина цього місяця, і далі воно якось починає вже коригуватися. Все буде залежати від того, наскільки багато привіт, привітів будемо ми посилати на ту сторону, а вони, як, як ти зрозумів, дуже подобаються, mm-hmm.
Угу.
так що почнуть договарюватися.
Угу, угу. Ну, так як ми пишемо це інтерв'ю тридцять першого травня, завтра вже перше червня, літо, а, це, я розумію, що це довгостроковий прогноз, і все-таки вам карти зазвичай на коротку перспективу показують, але, ну, зрештою, які будуть ці перші дні літа, а, пані Людмило, що, що, що ви взагалі оце бачите? Я не знаю, може там контрнаступ, не контрнаступ, от.
Ну, дивися, я зразу, щоб закрити тему контрнаступу, нам показують, що він в'яло текучий, він іде. Там, ну, ми не розуміючи, там ті склади б'ють, якісь тут якби йде реалізація великого плану. Він якби на початку він уже рухається. Там я наскільки можу із цього все їх зібрати, то по всім даним він уже йде десь від двох неділь і навіть може чуть-чуть більше, тому що якісь такі рухи, як підготовка, воно вже сценарій розвертається.
Угу.
Так що нам показують. Якщо ми дивимося взагалі, то найближчі дні вони дуже активні. Я, на жаль, думаю, що це буде про прильоти і, і про те, що буде боляче. Ми будемо дуже багато боятися, це карта страху. І, якби, знаєш, очікування, що буде щось масоване і так далі. На виході ми отримаємо в будь-якому випадку, ми будемо задоволені тим, що відбувається. Це, знаєш, як перебоялись, перебухало, перегрюкало, а потім каже, боже, слава З С У.
Угу.
Так що я думаю, щось подібне у нас таке і буде.
Масований політ дронів на Москву, Москву вже був. Наші глядачі, підписники дорогі, турбуються, а чи полетять ракети вже на, ну, за тим же напрямком, так?
Я все-таки думаю, що ракети будуть трошки пізніше, це не зараз. А от дрони на Москву, я вам прямо обіцяю дуже так, знаєте, ем, кольорово, багато, різнобарвно. Е, тому що в нас карта сила говорить, що е, не здивуюся, якщо піде масово, щось там до дрона підуть масово, бо їх занадто багато. По силі це багато. Я не знаю, скільки було того разу, ну принаймні я так по цьому це помножити на два, а то й на чотири.
На чотири. Ну, е, за інформацією тих же ЗМІ, від двадцяти п'яти до тридцяти двох безпілотників атакували Москву. Якщо ви кажете, що це ще буде ще більше, то це, ну, сотня десь, так? Приблизно, плюс-мінус.
Ну, багато, багато. Це щось таке, як величезна мощь, величезна сила, так що я думаю, що це там щось масоване має бути.
Мгм. А, гаразд. А от ви кажете те, що ще ракети не полетять поки що. Захід не дає добро ще? А, тобто нам ще треба якось підготуватися краще, бо буде потужна а, відповідь?
Ні, тут, а знаєте, тут е, навіть не в Заході дія, е, це як щось, е, їм і так страшно. От це конкретно про це, що їм зараз достатньо і дронів, там вони полетять, я, я так думаю, якщо як почнеться якесь дуже, дуже швидке просування, і от воно якось буде йти разом. Тому що якби коли колесниця відкриває дорогу оцим ракетам.
Мгм.
Е, так що це щось надалі, воно буде більш активно. От я не здивуюся, якщо там буде, знаєш, таке відбуватися, просто що я, що я бачу, що воно якби, це якби задумка командування, і тоді зразу буде всього багато. Е, наприклад, як це може бути, як варіант? Е, наші просуваються чи до Криму, чи десь туди на, на південь, і в цей же момент летить і по Москві, і по всьому, е, всьому, і, і в цей момент може там і міст е, зривається. Знаєш, це щось таке, що одночасно в багатьох місцях, і ну от просто такого дивишся, не знаєш, де зупинити погляд від радості, яка тебе переповнює. Я не знаю, як тобі було, як летіли е, дрони по Москві, ну в мене був підйом. От у мене, я, мене колотило, я бігала по хаті і казала: Господі, да чого ж так мало? Як добре на рублю, на рубльовку, це добре.
На Рубльовку це, це чудеса. А, і дивіться, і щоб вже закінчити тему Москви, да, а, під час цієї дронової атаки а, росіяни засвітили роботу своєї ж П П О. А, питання таке. Наші, напевно, що ці відео всі бачили і знають уже координати. Чи буде знищена російська П П О в Москві і довкола російської столиці?
Ну це те, що ось, знаєш, це те, що ось буде відбуватися дуже скоро. Вони там, звісно, що вони там почнуть трохи соватися, але то такое, їх відслідковують і будуть, ми це будемо чути. Це, знаєш, це те, що гаряченьке ось-ось-ось-ось має бути.
Мгм, мгм. Росіяни кажуть, зокрема Піськов, що днями вони вдарили по центру прийняття рішень в Києві. Я, чесно кажучи, нічого не бачив, не чув. Як вам показують?
Я не можу сказати, що це саме рядом десь, да, але це не по центру. Щось, що дуже близенько. Оце
А вони це подали як удар саме по центру.
Да, тому що нам дають дев'ятка мечів, якби так було, це десь недалеко. Ну, ну якщо б, щоб просто хто зрозумів таро, якби дали десяточку, я б сказала, це було б десяточку, а це дев'ятка. Це щось, що поряд, е, при тому воно не долетіло.
Угу.
Це був удар, який був збитий, але вони туди летіли.
Угу, угу, угу. Кажуть, що били по Верховній Раді.
Ну от я, давай подивимося за ту Верховну Раду, чи били по Верховній Раді, чи було попадання. Знов те саме, чи били, так били. Е, попали вісімку поряд, але щось там навіть, я так наскільки розумію, е, десь навіть підзачепило. Може там якісь ще осколки, ну якісь краплини, що, що долетіли, щось таке там було.
Зрозуміло. Кілька днів тому президент Сполучених Штатів Америки замінив голову Генштабу і замість Марка Міллі, якого знає Україна, якого знає сам головком Залужний, поставили іншого генерала Чарльза Брауна, якщо я не помиляюся. Давайте подивимося, чому замінили саме Марка Міллі, з яким співпрацювали ми і в плані постачання бронетехніки, і не лише.
Ну, дивіться, із того, що я бачу, якось він дуже е, не поспішав в рішеннях, був дуже, е, я б сказала, неактивний. От правильно сказати, неактивний. Саме, саме через неактивність його і посунули. Е, ну, по четвірки кубків незадоволені е, е, саме неактивністю. От як людина була малоактивна, саме через це і його і подвинули. Шукали когось, бо я питаю, а що хотіли?
Угу.
Е, хотіли когось більш шустрішого, більш різчого, якщо так можна сказати, різкішого саме в діях.
Мої друзі, я знаю, що не всі, хто дивиться мої відео, підписані на мій канал. Просто зараз виправте це, будь ласка, підпишіться на канал Myroslav Solonar, поставте лайк цьому відео і залиште під ним будь-який коментар. Тоді цей випуск набере якомога більше переглядів. Також не забудьте підписатися на YouTube канал та соцмережі наших спікерів, посилання в описі під цим відео. Ну і, звичайно, ось ці атрибути милі для русні. А що очікувати від нового е, голови Генштабу США Чарльза Брауна?
Як, знову ж таки, ви це бачите?
Ну, дивися, для України дуже хороший це вибір. Чому? Тому що піде якась реконструкція взагалі відношень, вийде на зовсім новий рівень, при тому будуть, буде перегляд. Далі, що мені подобається, по королю мечів це більш професіональний, більш швидкий, при тому доволі зважений. І я питаю, а як це буде для України? Розкажіть мені для України. Для України це взагалі буде супер-пупер. Чому? Тому що і чи є підтримка, є, якась є повага до України взагалі, до того, що відбувається, і буде захищати Україну, нам таким чином говорять. Я думаю, що нам непогано, що його там поміняли.
Угу. І напевне, що він пришвидшить поставки літаків, як от...
Ну, давай подивимося за літаки, але якби він точно, що щось він пришвидшує, він більш, більш активний чи підвищить. Ну, дивися, там по літакам взагалі воно якби прийнято. Я не думаю, що навіть це якимось чином вже на його дуже має таке дуже, дуже цільове. Чому? Тому що йде якась підготовка. Це вже на рівні підготовки, там якесь долагодження, не знаю. Е, знаєш, я, я б сказала, е, щось там доналаштовують і будуть віддавати. Це вже таке вже ось, ось, ось на рівні от такого. Я тут не, не дуже він уже про літаки, тому що це як прийняте, і там йдуть свої, своєю чергою якісь справи, що вони повинні зробити.
Далі таке непросте питання, але, безумовно, воно так схвилювало наших глядачів, підписників про те, що, ну, що ви можете, да, сказати? Зросла ціна на електроенергію, пані Людмило, світло подорожчало. Як от ви це бачите? Чи залишиться така, як є ціна? Ну, тобто, мається на увазі, яку вони там вже запровадили, чи буде ще більше, чи будуть люди платити, чи будуть якісь, я не знаю, протести через це? Ну, от,
Ну, протестів, дуже протестів я не бачу.
як є, так питаю.
Чи підвищиться ціна, вона підвищилась добре, і вона ще підвищиться. На жаль, вона ще підвищиться. Це не остаточно, це ми будемо бачити. Реакція людей, люди терплять, люди будуть терпіти. Єдине, що я розумію, що мають вести чи якісь субсидії, бо має якась бути підтримка. Я, це на рівні, може, якісь саме населення, хто не може, там буде якась субсидія.
Угу.
Не бачу я протестів, поки я не бачу протестів. І це теж проковтнуть.
Запитання від нашої глядачки ще одне. А чи буде держава опікуватися і допомагати нашим пораненим солдатам? А жінка пише, що в неї сина поранили під Бахмутом, а, і е, оскільки, ну, наша глядачка чула від інших матерів, що лікувати і оперувати синів доводиться за власний кошт. Е, пані Людмило, да, то як, як тут буде? Тобто держава буде якось більше цьому сприяти?
Я про це говорила вже. Я, так, я говорила, що це, знаєш, ну, на це не звертають уваги.
Говорили вже, так?
От зараз якимось чином там лікують, потім відпускають, йди з Богом. Зараз якась, ну, така політика.
Угу, угу.
І в, це не про те, що держава завтра згадає і почнуть лікувати. Це про те, що будуть військові зберуться докупи, створять чи якийсь свій орган, чи може це матері, чи саме солдати, які втратили дієздатність, і тоді вони проб'ють для себе оці, що будуть їм давати і пільги, і якісь лікування, і підтримку. На жаль, поки вони цього не зроблять, чухатися в ту сторону не будуть.
Як ви бачите, які новини з фронту ми е, дізнаватимемось в найближчі дні?
Зараз найближчі непогані такі новини. З однієї сторони, я думаю, що буде десь якась активність. У нас вона йде по дурню, а він завжди, знаєш, наводить хаос. Наскільки я розумію, була підготовка, а зараз піде якась активність хороша. Десь ця активність про захист і про хороші новини. Я думаю, що ми зараз отримуємо щось на кшталт, може, якихось невеличких, тому що, жаль, то тут у нас тільки туз. Це якісь, може, невеличкі території, десь просунулись, може, якісь маленькі.
Угу.
Е, оце в нас зараз такі. Ми будемо знову, у нас тема очікування, я так розумію, що контрнаступ ми будемо очікувати, але він уже йде по, уже у нас по шестірки. Е, це все-таки уже ми будемо бачити, а що розвертається. Уже якісь попередні якісь рухи вже, може, на рівні того, що один іншому сказав, про це не говорять в етері, оце більш про це. Але вже ми це будемо бачити. Так що, в принципі, все нормально. У нас такий непоганий тиждень, він активний, не здивуюсь отаким подібним новинам, бо він іде ще й по сім мечів, оце таким вдаром в спину, чи, наприклад, чи полетять, полетять на Москву ще полетять, чи будуть десь бомбити військових обов'язково. Тут, знаєш, тут такий розворот, що ми спостерігаємо те, що робиться тишком-нишком.
Угу, угу.
А, запитання від наших ще підписників, що очікує захід України, а, знову ж таки, в найближчі дні? Чи будуть туди летіти ракети, дрони, чи будуть прильоти?
Захід у нас є активним, він є активним, його захист, захистять, але те, що зараз вони будуть під напругою, це, це точно.
Чимало інформації в наших ЗМІ спливає про російське місто Шебекіно. Якщо я все правильно сказав, дорогі глядачі, поправте мене, якщо я щось не, не так. І, власне, яка доля цього міста Шебекіно, да, це поруч з українським кордоном, туди постійно прилітає. Вони там раніше раділи відльотам по території України, а зараз щось там по них трошки прилітає.
Ну, дивися, я не думаю, що там дуже воно збережеться, тому що в нас це місто, місто і дьявол, і башня, це місто, яке порушать, будуть зносити, і не дуже така хороша доля. Згодом там люди туди повернуться, але те, що в такому вигляді, як воно було, воно точно не буде. Це буде розрушене місто, де дуже багато саме буде попадань в споруди, і це все буде мало-помалу зноситись.
А Путіну до лампочки, що там відбувається в російському місті Шебекіно, так?
А що Путіну? Лишь бы батюшку царя не убили, а то все остальное херня, извините меня.
А у телеграм-каналах гуляла інформація така, я не знаю, наскільки вона правдива, можливо, це мулька, але, ну, зрештою, там є посилання на одного опозиційного політика з Білорусі, що Лукашенка під час нещодавньої зустрічі із Путіним ушпиталили і поклали в реанімацію. Пані Людмило, чи дійсно так було?
Е, так, він, він дійсно хворий, йому щось дуже погано, по п'ятірки мечів йому, ну, не просто погано, людина в кризі. Так що там, я просто, якби мене спитали, так, якби звичайну людину, що, я б сказала, щось похоже під інсульт, може серцевий напад. Е, тому що це якби хвороба, яка загострилася, і зараз вона максимально в кризі. На п'ять арканів, дві карти п'ятірки – це взагалі криза-криза. Так що, може, тут дві хвороби, які зараз підійшли. Так що дійсно йому зараз погано.
І завершимо Білоруссю. А польський генерал каже, що після вдалого контрнаступу Зе Ес У в Білорусі може бути збройне повстання проти режиму самопроголошеного президента Лукашенка. А чи може так бути? І чи допоможе Росія? Чи включиться вона? Чи буде їй чим включитися?
Ти знаєш, я дивилась уже Білорусь, я тільки підтверджу, тому що е, на Білорусь випадає слідуюча картинка. Вона в нас показувала на Білгород. Я тоді вам розказувала, як могла, що там буде відбуватися. Так що, якщо щось подібне, як в Білгородській Народній Республіці там буде, взагалі не здивуюсь. Єдине, що подивіться, у нас тут е, дві, два аркана швидкого руху. Якщо у нас Білгород було туди-назад, такі, знаєш, пляски притопи, то Білорусь туди-назад не буде. Це щось дуже швидке. Наприклад, воно може бути, я просто не знаю, як воно може реалізуватися, ну, із того, що я показую. Звідкись по самому короткому шляху ідуть і міняють владу. От просто. От заходять і міняють.
Угу, угу.
Тому що все тут дуже швидко, притом воно неочікувано, прийдуть ті тих, на кого не могли подумати. Цікаво, що там йде ще й певна домовленість з якої, з кимось. Так що чекаємо. Я думаю, що там буде, із того, що я бачу, це не коли-небудь, це доволі скоро, якось дуже так.
Угу. А Росія включиться? Там же ж Пєсков кричить, що от все там Росія е, стане на защиту, да, союзного государства.
А Росія якби втримала свої штани, е, тому що важкувато там в тих штанах е, тримають з трудом.
Ви сьогодні в ударі, пані Людмила. Дякую вам дуже за сьогоднішній прогноз. Дорогі друзі, ви були на каналі Myroslav Solonar. З нами була відома тарологиня Людмила Хомутовська. В описі під цим відео я залишу посилання на YouTube канал пані Людмили. Підпишіться, будь ласка, на мій також. Всім добра і слава Україні!
Героям слава!